Чоловіки віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, які отримали другу або третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, змушені будуть до кінця цього року пройти повторний медогляд. Це не стосується тих чоловіків, які отримали другу та третю групу інвалідності під час поранення під час захисту України.
Мобілізація, зміни. Зареєстрували законопроект, можете з ним ознайомитися. сімдесят дві сторінки цього прекрасного закону. Основне з цього закону: призовний вік зменшують з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Третя група інвалідності підлягатиме мобілізації, тобто в кого відсутнє одне око, нирка, сечовий міхур, це вже не є підставою для відстрочки, тобто ти будеш підлягати мобілізації. Подейкують, що навіть можуть зробити так, що і друга група підлягатиме мобілізації. Строкову службу хочуть скасувати, всіх строковиків звільнять з військової служби і в добровільно-примусовому порядку заставлять підписати контракти. Е, обмежена придатність також скасовується. Хто має обмежену придатність, знову підуть на В Л К, де вам дадуть е, те, що ви придатні. Е, до громадян, які будуть порушувати е, оці нові закони, будуть застосовуватися штрафні санкції, зокрема штраф може сягати до двохсот тисяч гривень за неявку до Т Ц К по повістці, після чого вас вносять в реєстр боржників, накладають арешт на ваше майно, обмежують право керувати транспортним засобом і так далі. За відмову від проходження В Л К кримінальна справа і від трьох до п'яти років позбавлення волі. Серед студентів також хочуть внести зміни, відповідно, хто здобуває другу вищу освіту, втратить право на отримання відстрочки. Тим, хто перебуває за кордоном і не стане на облік, відповідно, йому будуть заборонені всі консульські послуги, тобто він не зможе отримати чи поновити закордонний паспорт тощо. Дуже багато ще є інших змін, це лише законопроект, відповідно, можуть бути ще якісь певні зміни, але найближчим часом, я думаю, ми про це все дізнаємося.
Інвалідності в Україні більше не буде. Міністерство охорони здоров'я анонсувало проведення реформи, відповідно до якої Україна відмовляється від такого поняття, як інвалідність людини, а буде запроваджено оцінка втрати функціональності. Як пояснюють в Міністерстві охорони здоров'я, вже розроблено відповідні напрацювання, і з дві тисячі двадцять п'ятого року вже буде оцінка втрати функціональності. Найближчим часом мають підготувати законопроект, подати його на розгляд у Верховну Раду і, відповідно, затвердити.
За чинним законодавством не підлягають призову на військову службу під час мобілізації ті військовозобов'язані жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Поправкою до законопроекту, який зараз знаходиться на розгляді у Верховній Ради,
Хочуть встановити те, що відстрочку мають мати жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває дитина віком до вісімнадцяти років, і місце проживання дитини визначено одним із батьків за рішенням суду, яке набрало чинності до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Отже, якщо рішення суду набуло законної сили після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то таку відстрочку військовозобов'язані чоловік чи жінка, які самостійно виховують дитину, не матимуть, в тому випадку, якщо таку поправку буде прийнято. Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки схвалив звільнення від мобілізації наступні категорії осіб: жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє дітей віком до вісімнадцяти років, жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, за умови, що другий з батьків помер або позбавлений батьківських прав, а також членів сімей з осіб з інвалідністю першої та другої групи. Реєстрація в електронному кабінеті призовника має бути правом, а не обов'язком. За це проголосували у Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки. Вони відповідно вказали, що електронні повістки будуть надсилатися лише тим, хто зареєструвався в цьому є-кабінеті. Також комітет не підтримав блокування рахунків ухилянтам і вказали на те, що буде розглядатися варіант збільшення штрафів за ухилення від мобілізації. Поправки будуть розглядатися щонайменше до кінця цього тижня. Міністерство оборони України повідомили, що в системі реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів, яка називається «Оберіг», верифіковано практично сто відсотків даних про осіб. Зараз вони працюють в такому обсязі, щоб обмінятися з іншими ресурсами даними, аби на сто відсотків заповнити цю інформацію про всіх військовозобов'язаних. Також Міністерство оборони працює з Т Ц К, щоб скоріше цифровізувати ці процеси і запровадити замість паперових справ електронні. В той же час Міністерство оборони повідомило стосовно цифровізації повісток і вказали, що даний законопроект знаходиться на розгляді у Верховній Раді, як тільки такий законопроект буде прийнятий, то вони зможуть приступити до вручення електронних повісток. Що ви думаєте з цього приводу? В Тернополі окружний суд вказав на те, що ігнорування комісією В Л К скарги людини при проходженні медогляду і як наслідок визнання такої особи придатної лише за допомогою поверхневого медичного огляду є підставою для скасування такого висновку В Л К в судовому порядку. Демобілізації строковиків бути. Президент України вніс законопроект у Верховну Раду, і до цього законопроекту пропонується звільняти у запас тих строковиків, строк служби яких закінчився під час дії воєнного стану. Поки що це лише законопроект, він буде розглядатися Верховною Радою і відповідно в подальшому буде голосуватися народними депутатами. двадцять сім мільярдів гривень зняли готівки українці зі своїх банківських рахунків за січень двадцять четвертого року. Про це повідомив Нацбанк, і це є рекордом. Ніколи подібного нічого такого не було. Звичайно, це пов'язано з тим, що українці наперед себе страхують, оскільки розуміють, що у випадку внесення змін у законодавство, яке регулює мобілізацію, на них можуть в подальшому бути накладені такі стягнення, як блокування їхніх рахунків і, відповідно, арешт коштів на цих рахунках. Відповідно, люди себе перестрахували і пішли познімали готівку. До чого це призведе в подальшому? Ну, навряд чи до чогось хорошого. І варто ще також зазначити, що обговорюється питання про надання відстрочки аспірантам, які вчаться на платній формі навчання. В законопроекті передбачено надання відстрочки лише тим, хто вчиться на державній формі навчання. Однак вже зареєстрували поправку, що аспірантам, який навчається на платній формі навчання, також може бути надана відстрочка, але це поки що лише законопроект. Якщо проти людини була порушена кримінальна справа за те, що він є ухилянтом, і суд визнав таку особу винною в тому, що він ухиляється від військової служби та від мобілізації, визнає винним таку людину, але призначає умовне покарання, тобто не реальний строк, а покарання у вигляді умовного позбавлення волі, то така людина в подальшому все одно підлягає мобілізації. Про це повідомили в Головному управлінні поліції. Тому беріть це до уваги.
сто п'ятдесят шість тисяч військових пенсіонерів у віці до шістдесяти років, які наразі ніде не працюють та не служать в Збройних силах України. Про це заявила голова Комітету Верховної Ради України з питань захисту ветеранів Галина Третьякова. В той же час нагадую, що з метою пошуку резервів для Збройних сил України новим законопроектом хочуть зменшити мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років.
Закон про посилення мобілізації прийнято у першому читанні. Нагадую, що основними новелами в цьому законопроекті було те, що вводяться так звані електронні повістки. Студенти, а також аспіранти, які вчаться на платній формі навчання, втрачають право на отримання відстрочки, а також введення додаткової відповідальності на ухилянтів, це так зване блокування карткових рахунків. І що буде далі з цим законопроектом? В подальшому він буде направлений в комітети для того, щоб надали якісь свої поправки додаткові, і протягом двох тижнів буде поданий цей законопроект на друге читання, після чого буде переданий на підписання. Як стверджують у Верховній Раді, очікувати його введення в дію швидше квітня не потрібно.
До дванадцяти років за ґратами у Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким передбачається посилення кримінальної відповідальності за незаконний перетин державного кордону в умовах воєнного стану або ж з метою ухилення від військової служби. Електронні повістки будуть направлятися людині, і така людина буде вважатися, що отримала повістку, навіть якщо її не прочитала, не відкрила і з нею не ознайомилася.
Як варіант, таку електронну повістку будуть направляти через електронний кабінет, який, власне, громадянин зобов'язаний буде створити для себе. Відтак, після того, як така електронна повістка буде надіслана, людина зобов'язана з'явитися в Т Ц К. Поважними причинами неявки в Т Ц К хочуть залишити лише три підстави, зокрема, це є смерть або хвороба близької людини, стихійне лихо або ж якісь воєнні дії на тій території, де, власне, куди має, власне, з'явитися людина.
Військовослужбовець, який добровільно пішов служити, отримав дві контузії та вчасно не повернувся з стаціонарного лікування, заслуговує п'ять років тюрми. До такого висновку дійшов Верховний суд. Ем, коли справа розглядалася в суді першої інстанції, то місцевий суд призначив військовослужбовцеві п'ять років позбавлення волі, але звільнив його від відбування покарання, вказавши, що той пішов воювати за власним бажанням і отримав дві контузії. Однак Верховний суд вирішив, що військовослужбовець заслуговує на реальні п'ять років тюрми. Це рішення ухвалила колегія суддів Верховного суду у складі Василя Бородія, Сергія Яремчука та Миколи Мазура. Номер справи триста тридцять три дріб сорок п'ять тридцять два дріб двадцять два. Постанова Верховного суду від восьмого листопада двадцять третього року. Хто хоче, може ознайомитися з цією постановою в Єдиному державному реєстрі.
Наявність у дружини військовослужбовця інвалідності або наявність першої чи другої групи інвалідності у батьків військовослужбовця більше не буде безумовною підставою для звільнення з військової служби. Військовослужбовець матиме можливість звільнитися з військової служби лише в тому випадку, якщо у його батьків буде перша чи друга група інвалідності, така особа буде потребувати здійснення за ним постійного догляду, і такий військовослужбовець буде єдиним, хто матиме можливість здійснювати такий догляд. Згідно нового законопроекту, який вже зареєстрований у Верховній Раді, Т Ц К самостійно не вправі будуть обмежувати права людини. Однак Т Ц К може звернутися в суд і вже за рішенням суду можуть бути обмежені певні права людини. До таких обмежень, зокрема, відноситься накладення арешту на усі банківські рахунки такої людини. Тобто будуть заблоковані карткові рахунки людини, і така не зможе скористатися своїми коштами на банківських картках. Окрім того, може бути застосовано таке обмеження, як в праві виїзду за кордон, а також обмеження прав у керуванні транспортним засобом.
Звільнення від відбування покарання ухилянта, навіть якщо у нього є вагітна дружина, може створити у громадян враження безкарності. До такої позиції дійшов Верховний суд. Справа розглядалася в суді першої інстанції, де людина, яка була визнана придатною до військової служби, але не з'явилася по повістці,
Їй було призначено покарання у вигляді трьох років умовного позбавлення волі. Апеляційний суд скасував таке рішення і призначив три роки реального позбавлення волі. Верховний суд підтримав таке рішення апеляції і зазначив те, про що я вказав на початку відео, що наявність в такого громадянина України вагітної дружини не є підставою для е, уникнення чи пом'якшення покарання. Як ви вважаєте, чи правильно вчинив Верховний суд? Свідки Єгови можуть не проходити військову службу, на думку суду. До такого висновку дійшов один із суддів Київської області, який розглядав справу за поданням прокуратури, де людина була визнана придатною до військової служби, однак по повістці не з'явилася і, відповідно, такі матеріали в подальшому були вже скеровані до цього суду. У суді людина вказала на те, що є свідком Єгови ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, надала відповідні підтвердження і вказувала на те, що просила Т Ц К ще пройти альтернативну службу набагато раніше, ніж до вручення цих повісток. Але Т Ц К в проходженні альтернативної служби такій людині відмовили. Так от, вироком суду, і цей вирок вже є в єдиному державному реєстрі, з яким можна ознайомитися більш детальніше, вироком було виправдано цю людину і вказано, що в діях цієї людини відсутній склад злочину. Як вам така судова практика?
Роботодавцям хочуть дозволити бронювати своїх працівників. До такого законопроекту готуються народні депутати, і мета цього законопроекту буде полягати в тому, що підприємець чи роботодавець до військового збору в розмірі півтора відсотки буде також сплачувати обов'язковий щомісячний платіж за одного працівника в розмірі двадцять тисяч гривень. Таким чином буде надаватися бронь е, такому працівникові. Що ви думаєте про це і чи не вважаєте ви, що знову буде війна для бідних, а для тих, хто має гроші, відповідно буде бронь?